Е, друже, ну що, переходимо до останнього екземпляру. І ще раз я хочу подякувати спонсорам, підписникам, донейторам нашого каналу. А зокрема, за цей представник, що буде, він трошки не запланований, тому що я на крису хотів зберегти його для себе, але Михайло наполіг, щоб ми його все ж таки е, продегустували.
Я просто його побачив і кажу, оце будемо пити.
Друже, ну якщо нас називають лисий і кабан, а я подумав, чого, чого не об'єднати е, ці дві компоненти і не спробувати лисого кабана. Дивись, ну це ж кабан.
Кабан.
Кабан, він лисий, він лисий, тому що волосся нема.
Волосся є і нема.
Е, друзі, це крутий представник Олександр. Е, друже, дякую тобі, він надіслав нам, і він дуже багато чого надсилає крутого, і ми йому надсилаємо, якщо чесно, у відповідь. Е, наш друг, спонсор, підписник нашого каналу давно вже перебуває в Іспанії, проживає там, і він прислав цього чудового представника. Термін придатності до фіг знає якого дві тисячі...
Де?
Е, до речі, тут...
Вот тут було.
Бр... Ні, це до дві тисячі тридцять сьомого року.
двадцять другий. тридцять сьомий.
Чекати ми, звісно, цього не будемо, тому що лисий кабан мало ли шахед сьогодні вжарить, і ми не спробуємо.
Не буде. Та да.
Почесна місія розказати щось про це пиво передається від кабана до лисого.
<laughs> Тому що, да, я вже встиг, коли Влад мені показав, я вже отак її роздивився, що там, що там, вже все.
Друзі, чесно, боюсь, тому що, знаєш, оці саур, ель, дуже алкогольне, шість і сім алкашки, така пляшечка, розкажи краще ти.
Тобто, коли ми пили вісім від цього віскі, коли ми пили до випуску, ти нічого не казав, да?
Віскі. Коли ми з Мішею пили віскі кола. Нормально.
Е, так, да, я одразу покрутив, подивився, що це за пиво, що за пивоварня. Це пивоварня з Каталонії, я так розумію, невелика крафтова пивоварня. Причому не Каталонія. Я забув, як називається цим. Я подивлюсь.
Дивись, тобі можна все.
Я подивлюсь, да. Я забув, як називається округ Льєда, провінція Льєда.
Оце п'ятерочку ти вже не получиш, це чотири з мінусом.
Алмаселяс. Алмаселяс.
Альмаселес.
Алмаселяс називається е, оцей муніципалітет, який знаходиться в Каталонії, саме звідти ця пивоварня.
Альмаселес. Угу.
І це не про... До речі, у нас випуск про пшеничне пиво, це не пшеничне пиво. Якщо що, в складі є пшениця, але це не пшеничне пиво.
Але в складі є.
Це, е, по-перше, це sour ale, тобто пиво кисле, тобто, е, коли робиться кисле пиво, знову ж таки, в бродінні беруть участь або бретономіцети, або бактерії, які виділяють молочну кислу, молоч, молочну кислоту. І це пиво Grape Ale, тобто пиво з додаванням винограду. І саме тут двадцять п'ять відсотків винограду сорту.
Бр, бр.
Якийсь виноград, да. Ми напишемо, ми напи-, ми знайдемо, ми знайдемо.
Якщо ми знайдемо, ми вставимо. Якщо знайдемо, все добре.
Сорт ми знайдемо. Е, більше того, в бродінні.
Знайдемо, як кабан знайде грязюку якусь.
Да, це ми завжди вміємо.
Е, е, більше того, двадцять п'ять відсотків винограду е, білого, я так розумію. І тут е, в бродінні беруть участь не лише культурні пивні дріжджі, а й е, дріжджі, які мешкають на шкірці виноградної ягоди.
Угу.
Тобто це прям дічка, і це прям напівпиво, напіввино.
Дічка якась, да?
Напів, не напів, на сімдесят п'ять пиво, на двадцять п'ять відсотків вино. І тут в складі є пшениця, тому воно тут. <laughs>
Ну, ось так ми бачимо. Засунули і все. Почетна місія відкрити належить мені. І я зламав кришку.
Серйозно?
Дивись на цю штучку. Пшикне чи не пшикне?
Пшик, конечно, пшикне.
Пшикне?
Конечно, дуже сильно пшикне.
Алюнчик, покажеш? Там е, на кришечці також дуже цікаво, зараз тобі дам. Ну, красиво, красиво. Алінчик, покажи.
Диви, диви, що там на, на цьому, на...
Клас. Ой, а пахне як.
Да. Візьми ще один келих, щоб Аліні налий.
Та Аліна моє вип'є, може таке допивати?
Ти таке не любиш.
Ой, слухай, пахне лисим кабаном, реально.
Реально?
А чи це від нас?
Імовірно. Прикольно, що воно прозоре прям таке. Дивись, тобто там немає якогось оцього осаду, як в гьозах.
Ага. Ну, ти наливай, чуєш?
Сам собі, да? Сам собі налиєш.
Ти просто. Ні, ти просто потім кажеш, що я погано наливаю там всілякі шмурдяки.
А, я так кажу. Та не, не треба, не треба, не треба. Постав, постав.
Точно?
Постав, постав. Все нормально, папа рядом.
Пе! Ой. Це якась футбольна херня, не? А, це Мілєвський казав, чи Алієв.
<laughs>
Ну, якісь алкаші футбольні. Да?
Я не знаю.
Чи Шевченко. Коротше, футболісти напишіть. Ні, там мені здається, все, да?
Все, все, все. Тепер вже, там вже мутна пішла історія. Давай оце поп'ємо. Це зовсім інше пиво. Ні. Воно, ні. Це зовсім інше пиво. Воно, по-перше, не так сильно карбонізоване, не таке ігристе, не таке шипуче.
Угу.
По-друге, воно більш лагідне, то більш агресивний має смак. Цей більш лагідний, кисленьке, але не так.
Але кисленьке. Ти знаєш, мені це, знаєш, на що схоже стало з нашого випуску? На Берлінер, який постояв, і він не карбонізований. От також він такий і насичений, і в той же час кисленький, але не грайливий, тому що реально карбонізації тут, ну взагалі, дивись, нічого немає.
Ну давай, тут ми кажемо про те, що тут двадцять п'ять відсотків винограду або виноградного соку, відчувається винна нотка. Біле вино, сухе.
Дивись, мені біле вино відчувається і в попередніх, в бунчику тому ж самому.
Ну, да.
І в фонтані відчувається, але там винограду немає. Тому або, можливо, треба було йому ще п'ять років постояти, щоб ми більше це відчули.
Ну, воно трошки є оця фруктовість якась, може яблучка якісь.
Ну, мені відчувається якась е, така, знаєш, травичка чи виноградна лоза якась. Ти хавав виноградну лозу, до речі?
Е- листя винограду хавав.
Ти маєш на увазі оці усики, да?
Усики.
Їв.
Не усики, які б'ються і перевзулись, а усики.
Але. Да-да-да. Е, їх хавав, але е, в нас, е, коли ми йшли додому зі школи, отак паркан, і він був диким виноградом. Е, дикий виноград ріс.
Алінчику сподобається.
Дикий виноград, і ми їли усики з дикого винограду. І мені так погано було, тому що їх, напевно, не можна їсти. Зі звичайного, напевно, нормально, а ми йдемо зі школи, типа. І я кажу, ми йдемо з друзями. І я кажу, чуваки, в мене бабусі росте виноград, оці усики, це супер смачно, давайте їх їсти. Вони кажуть, це точно можна?
Блін.
Я кажу, точно.
Тупо подстава пацанів, да?
І ми отак просто їмо, і я приходжу додому, типу, мені так погано.
Срачка.
Ні, я не пам'ятаю, чи срачка, чи ригачка, але я не пам'ятаю, чесно, мені було там десять років.
Срачка. Знизу чи зверху, скажи? Я думав, скажеш, це було десятого червня.
<laughs> Вчора.
Сьогодні одинадцятого. <laughs> Міша зі школи просто.
Вчора. Пішов зі школи. Забирав е, сина.
Е!
Вот, і...
Забирав дівчину.
What in heaven's Що ти верзеш?
Алюнчик, тобі подобається?
Да, я люблю.
Кайф.
Але мені от, ну не знаю, для мене це, дивись, триф...
Мені дуже подобається.
Сань, дякую тобі дуже. Але для мене це трифонтан, трошки не газований ніфіга. І якби ти сказав, Влад, що тут відчувається тобі, що тут додали двадцять п'ять відсотків, окрім пивних тем, я б в жодному випадку не сказав би, що тут виноград є щось.
Угу. Так. Угу.
Ну, от чомусь воно... Можливо, у мене не настільки прокачані рецептори, там ще знаєш, але, ну...
Я, по-перше, Олександр, да, звати?
Так.
Олександре, ми з вами не знайомі, але я вам дуже дякую за те, що моя дегустаційна колекція поповнилася отаким зразком.
Сань, він не хотів відкривати, якщо чесно.
Не кажи це.
Та ладно.
Коротше, дуже вам дякую, це круто, це прям крутий шанс спробувати круте пиво. Так що дякую вам. Я хочу Untapdd, це собі зачекінити.
Да?
Я чекіню дуже рідко, але от це цікаво.
Це другий чекін. У тебе перший чекін було оболонь світла, і другий буде лисий кабан.
І другий, так. Да, так, саме так.
Ну що, переходимо до висновків?
Так.
Да.
Так.